Уоррен Баффет розпродає свої активи, сидить на готівці, готується до найгіршого в світовій економіці. Такі новини та чутки ви можете бачити в інтернеті, чути від улюблених блогерів і задуматись: боже, невже все так погано і варто мені продавати акції чи будь-яке моє майно і сидіти на готівці. У цьому відео ми розберемось, хто такий Уоррен Баффет, на чому він заробляє, чи варто спостерігати за ним, його покупками, продажами, як нам заробляти на цьому величезному потоку інформації про сильних людей світу цього і як заробити самостійно. Мене звати Олексій Клещик, я професійний інвестор та спекулянт на фондовому ринку США. У цьому відео я дам вам декілька безкоштовних та умовно безкоштовних інструментів, щоб ви могли самостійно аналізувати інформацію про компанії, про бізнес і заробляти на цьому гроші. Перш за все, вам необхідно для продуктивної роботи це встановити перекладач дуже розумний DeepL та зареєструватись в чат GPT і оплатити бажано собі GPT 4 версії, оскільки це буде ваша колосальна конкурентна перевага. Найкраще з GPT спілкуватись англійською мовою, але якщо ви будете це робити українською, також не страшно. Якщо ви не знаєте англійської, пишіть, будь ласка, українською мовою все тут, і ви просто берете і копіюєте цю інформацію і вставляєте GPT. Давайте розберемось, хто такий Уоррен Баффет, що про нього знає штучний інтелект. І, в принципі, якщо ви ще не користувалися штучним інтелектом, покажу, як мінімально і дуже просто ним користуватись. Уоррен Баффет – це відомий американський інвестор, бізнесмен і філантроп. Народився у 1930 році, широко відомий як один з найуспішніших інвесторів у світі. Ось деякі ключові аспекти його кар'єри та досягнень. Він керівник Berkshire Hathaway. Він перетворив цю компанію з невеликого текстильного виробника на велику корпорацію з інвестиціями в різноманітні галузі. Друге – інвестиційний стиль. Баффет відомий своїм ціннісним інвестуванням, фокусуючись на компаніях з сильними фундаментальними показниками та стабільним керівництвом. Він відомий тим, що робить довгострокові інвестиції замість спекуляцій на короткострокових ринкових коливаннях. Поки що штучний інтелект говорить правду. Час від часу буває, що він може галюцинувати, особливо якщо ви задаєте неправильні запитання, чи вони двозначні ці запитання, він може вам видавати якусь дурню під видом правди. З ним також треба вміти працювати. Поки що все окей. Третє. Філантропія. Баффет також відомий своїми значними філантропічними внесками. Він один з ініціаторів обіцянки зобов'язання багатих людей пожертвувати більшу частину свого багатства на благодійність. Четверте. Особисті інвестиції та стратегії. Баффет відомий своїми особистими інвестиційними стратегіями та філософією, яка включає уважне виборення інвестиційних можливостей та уникнення ризикованих фінансових інструментів. Іноді штучний інтелект підбирає дуже чудові слова українською мовою. Це ще одна причина, чому з ним краще говорити англійською. П'яте – це вплив та визнання. Він регулярно з'являється в рейтингах найбагатших людей світу та має значний вплив у фінансовому світі.
Ви скажете: "Олексій, ну дуже добре відомий якийсь дядечко, філантроп, щось там заробив, а чого нам за ним спостерігати і взагалі яке нам діло, що він купує, що продає?" Ви знаєте, це дуже правильне запитання. Ми просто перейдемо до його історичної дохідності, того, як він інвестує, а не просто відірвано від контексту якийсь один рік чи одна акція, коли були такі історії, останній період часу, це був період 20-21 років, умовний булран, який насправді був викликаний макроекономічними показниками, макроекономічними причинами. Було багато безкоштовних або дешевих грошей, і велика кількість людей дуже багато заробили на IPO, на криптовалюті, на будь-якому неякісному бізнесі, тому що був хайп, і люди хотіли купувати, щоб перепродати комусь дорожче. Економіка дозволяла це робити. Умовна Кеті Вуд також дуже багато заробила грошей і також потім дуже багато втратила грошей своїх інвесторів і своїх особистих. Такий бізнес. Так от, Уоррен Баффет, його перформанс, його результативність за рік 6,6%, за 3 роки 32,6%, за 5 років 70%, а за 10 років 160%. І ви скажете, що 10 років всього 160%? Так, вибачте, дядечко керує там трильйонами доларів, тому ну, так склалось, що всього-навсього 160%. Тому що розмова десь в кафе, в барі чи на курилці, що хтось там заробив 1000%, а потім вона ще на 1000% якась монета чи акція виросла, це все не має нічого спільного з зароблянням коштів, оскільки ви цими високими відсотками на маленькі суми не зможете розрахуватись в школі за своїх дітей, не зможете купити нормальне житло, автомобіль, харчування, лікування, спорт, подорожі. Не зможете. Краще стабільно мати невеликий відсоток, бажано більший за якусь середню позначку на ринку, але постійно, з року у рік. Тому що коли ви в один рік заробили 100%, а в інший втратили 200%, це якби дуже погана історія. Це історія про ігрову залежність, а не про бізнес, оскільки інвестиції та трейдинг – це бізнес. Перейдемо до того, як вам можна відслідковувати інформацію про купівлю чи продаж активів тими чи іншими учасниками ринку, учасниками американського фондового ринку. Це одна із причин, чому я з 2019 року спеціалізуюсь тільки на торгівлі, тільки на інвестиціях, тільки на трейдингу акцій на фондовому ринку США. Це рівність усіх перед законом і доступність до інформації. Якщо ви знаєте, де її шукати, ви маєте конкурентну перевагу відносно інших людей, які просто дивляться якихось блогерів, читають якісь телеграм-канали, телеграм-чати, але не розуміють, звідки взяти цю первинну інформацію. І давайте ми також чат GPT запитаємо, що таке форма 13F. Форма 13F – це квартальний звіт, який інституційні інвестори з активами під управлінням від 100 мільйонів доларів США або більше повинні подавати до комісії з цінних паперів та бірж США SEC. Ось деякі ключові аспекти форми 13F. Яка мета? Форма 13F створена для забезпечення прозорості фінансового ринку, даючи громадськості уявлення про те, як великі інституційні інвестори розподіляють свої активи, зокрема у цінних паперах. Хто подає? Цей звіт є обов'язковим для інституційних інвестиційних менеджерів, у яких є під управлінням цінні папери на суму 100 мільйонів доларів або більше. До цієї категорії належать фонди взаємних інвестицій, хедж-фонди, страхові компанії, банки, довірчі компанії та інші. Вміст форми. Форма 13F включає інформацію про утримання цінних паперів, таких як акції, облігації та похідні фінансові інструменти. Інвестори повинні надати деталі, такі як назва цінних паперів, їх клас, кількість акцій або одиниць і оціночну загальну вартість вкладень, частота та термін подання. Звіти подаються квартально і мають бути подані впродовж 45 днів після закінчення кварталу. Це дає інвесторам та аналітикам оновлену інформацію про інвестиційні портфелі великих інституційних інвесторів. Використання даних. Аналітики, інвестори та фінансові дослідники часто використовують дані з форми 13F для визначення інвестиційних трендів, оцінки стратегій великих інвесторів та знаходження потенційних інвестиційних можливостей. Форма 13F є важливим інструментом для забезпечення прозорості на ринку цінних паперів і допомагає громадськості зрозуміти, як великі інституційні інвестори розміщують свої активи. Тобто ви розумієте, блогери, журналісти, вони не з повітря мають брати цю інформацію про позиції певних великих інституційних інвесторів. Але ви також тепер знаєте, що є відрізок часу, протягом якого вони зобов'язані це подати. І коли вони подають цей звіт, це не означає, що на день подання цього звіту буде саме та кількість акцій, яку вони вже подали. Тому ця інформація для вас може бути застарілою і не дуже цінною, оскільки дуже часто люди пробують бути Баффетами, Реями Даліо, Акманами, які намагаються купити за ними чи продати за ними. Але проблема в іншому. Проблема в тому, що великий капітал має свою команду аналітиків, має свою ціль, має свій елементарний ризик-профіль інвестиційний. Вони знають, що вони і для чого роблять. Вони не обов'язково купують це для спекуляції. Вони можуть купувати акції для керування бізнесу компаній, акції яких купили. Тому, коли Баффет купує, він може купити на 5, 10, 20 років, і компанією будуть управляти навіть після його смерті. Тому вам немає сенсу купувати якийсь актив, якщо ви не розумієте, чому цей актив треба купувати, І чому його треба тримати. І ще дуже важливий момент, коли цей актив необхідно продавати. Тому в кожного своя гра, в кожного своя стратегія, в кожного свої цілі. Не змішуйте цілі Уоррена Баффета з власними. Я сумніваюся, що ви Уоррен Баффет. Розумієте? Не робіть цих помилок, оскільки він може просидіти довго в активі і знає чому. А ви ні. У вас мають бути свої причини, чому ви якийсь актив купуєте, утримуєте і продаєте. Не дивіться на інших, слідуйте власному плану. І так, ми вже знаємо, хто такий Уоррен Баффет, ми вже знаємо, що таке звіт 13F, ми знаємо перформанс Уоррена Баффета. Тепер ми з вами перейдемо на сайт WhaleWisdom. Це дуже зручний агрегатор звітності інституційних інвесторів. На жаль, з України просто так ви не зайдете, треба включити VPN, він умовно безкоштовний, є обмежена кількість переглядів на сайті безкоштовних, і також тут є реклама. Якщо вам потрібна ця інформація постійно актуальна, ви можете його оплатити або дивитись безпосередньо всі ці звіти на сайті комісії по цінних паперах. І так, ми вбиваємо назву компанії. Ось Berkshire Hathaway. Останній звіт 13F. І так, що ми з вами бачимо? Ми можемо завантажити summary по компанії і можемо подивитися, що на сайті опубліковано про Уоррена Баффета. Ось нам зразу пригодиться DeepL, і можна зразу на сторінці перекладати. Він насправді перекладає набагато краще, якіснішу інформацію, чим Google Chrome в браузері. І так, Berkshire Hathaway, якою керує легендарний інвестор-мільярдер Уоррен Баффет, є холдинговою компанією, що займається низкою різноманітних видів діяльності. Баффет вважається інвестором з найвищою вартістю, який дотримується підходу Бенджаміна Грема до пошуку вартості. Холдинги Berkshire 13F часто утримуються роками і навіть десятиліттями. Завдяки низькому обороту і високому рівню довіри, портфель Berkshire є популярною інвестиційною моделлю для бектестування і копіювання. І так, що ви бачите зараз на цьому сайті? Ми з вами бачимо топ-покупки і останній звіт – це 30 вересня 2023 року, топ-продажі і загальні найбільші частки в портфелі Berkshire Hathaway. Ми з вами спустимось трішки нижче і ми бачимо 13F Activity по останньому звіту. І ми бачимо, що зараз ринкова вартість активів 313 мільярдів. Було 348 мільярдів. І так, ми бачимо нові покупки – це 4 акції, вихід з 7 акцій і топ-10 холдингів займають 91,9%. І ми з вами можемо тут збоку побачити алокацію. Алокація – це кількість певного активу від цілого. І так, ми бачимо, що зелене Finance 40. Ага, це по звітах, це по останніх звітах, скільки якого сектору є в портфелі. Тобто по останньому звіту 21% це сектор фінансів. Далі у нас 0,7% Consumer Discretionary, далі у нас Consumer Staples, далі у нас комунікації, інформаційних технологій на 51% і Energy на 10,5%. І так, ми з вами можемо тут цю досліджувати інформацію. І давайте перейдемо до безпосередньо холдингів, що насправді знаходиться під капотом Berkshire Hathaway з акцій. І так, ми натискаємо на холдинги, і ми з вами бачимо stock і декілька букв. Ці букви — це називається тікер. Це скорочена назва компанії. І зразу пише збоку, з якого сектору ця компанія, вартість позиції, відсоток від портфелю, від загальної суми. І ми бачимо, що Berkshire на 50% тримає в своєму портфелі компанію Apple. Далі, далі, далі. Власність компанії Apple 5,6%. І так, ми бачимо далі наступних в нас в портфелі на 8,5% Bank of America, BAC, без змін, AXP, American Express Company, також без змін на 7,2%, Кола, улюблена Уоррена Баффета, без змін на 7,15%. І Chevron. Chevron було на 6% в портфелі. Вони скоротили позицію і продали 12 мільйонів акцій. Тобто ми бачимо перший продаж – це Chevron. Далі, який в нас ще був продаж? У нас був продаж по Aon PLC, 235 тисяч акцій. Amazon продано 551 тисяча акцій. І в нас ще продали, давайте ми відкриємо повністю. Так, Amazon продали. Formula One Group продано 131 тисяча акцій. МКЛ і докуплено компанію Liberty. Liberty ще один клас акцій, швидше за все. І продано Globe Life. Докуплено Siri. І ось в нас ідуть акції, з яких Уоррен Баффет вийшов повністю. І в нас пише Sold All. Він продав Johnson Johnson, він продав Procter Gamble, він продав Celanese, MDLZ, це Mondelez, United Parcel Service розпродано, Activision Blizzard. Причому по цій акції була дуже цікава історія про злиття і поглинання.
І жартували, що Баффет, будучи другом Білла Гейтса, чисто випадково дізнався за якийсь період часу до покупки Microsoft Activision Blizzard і накупив цю компанію і дуже добре на цьому заробив. Правда це чи неправда, невідомо. Напишіть свою думку, як ви вважаєте. Це просто співпадіння чи все-таки була дружня порада від Білла Гейтса Баффету придивитись до акцій цієї компанії? General Motors розпродано і частково розпродані акції Hewlett Packard. Як бачите, всього 52 акції знаходяться в портфелі. Но ви маєте розуміти, що левову частку цього портфеля займає Apple, Bank of America і Coca-Cola і компанія American Express. Тому дуже важливо розуміти, що вони роблять і для чого вони роблять, і не порівнюйте, будь ласка, себе з Баффетом, виконуйте свою ціль і свою стратегію. Далі ще один зручний інструмент. Ви можете по цьому сайті потім походити, подивитись, повивчати, рекомендую, розвивайтесь, користуйтесь. HedgeFollow. Ви можете на цьому сайті так само досліджувати різні хедж-фонди і їхні позиції. От, наприклад, Top Holdings, і в нас пише, яка компанія, в якій кількості і що з нею відбувається. І ми з вами бачимо, що у нас Apple 50% від портфоліо, скільки є акцій, яка їхня вартість і історія. Ось, бачите історію, тобто компанія її не розпродає. Ну і, відповідно, збоку можете бачити ціну. Так само ви тут можете бачити, скільки було продано акцій, і бачите, що кожен звіт вони розпродають свої акції. А, наприклад, там акції Oxy докуповують. Дуже зручний інструмент. Якщо знали про нього, напишіть, будь ласка, якщо не знали, також напишіть. Мені цікаво, чи варто з вами ділитись такими ресурсами, які можуть вам допомогти у прийнятті тих чи інших рішень. Відповідно, тут ви також можете бачити весь track record, все, що робить Уоррен Баффет і його компанія, і, відповідно, приймати рішення. Ви можете таким чином надихатись на певні ідеї, ви можете шукати ці ідеї, але перевіряйте їх для себе. Не намагайтесь копіювати інших, робіть все за власним планом. Якщо вам цікаво, щоб я проаналізував топ-10 компаній, які утримує Уоррен Баффет по алокації в своєму портфелі, будь ласка, напишіть про це в коментарях, напишіть взагалі, чи вам підходить формат такого відео, і я постараюсь тоді створювати більше цікавих відео зрозумілою мовою, щоб вони допомагали вам бути розумнішими і, окрім цього, заробляти більше, оскільки фінансові ринки дають таку можливість. Але це не історія про те, що ви, не маючи нічого, будете заробляти дуже багато. Це історія саме про примноження капіталу. І примножує капітал тільки той, хто розумний і дисциплінований. Ваш розум, ваша дисципліна – це ваша конкурентна перевага. Пам'ятайте, будь ласка, про це.
Окрім цього, хочу вам дати ще один дуже класний ресурс, який може вам допомогти в відборі та аналізі у компаній. Це сайт Finviz. Я для вас вже відібрав акції компанії Berkshire. Ви можете почитати всі показники компанії, якщо вмієте це робити. Якщо не вмієте, вам треба навчатись цьому робити. Якщо хочете навчатись, приходьте до мене на навчання. І внизу Finviz по кожній компанії є, по-перше, вся звітність, вся інформація, і ви можете також почитати, що це за компанія, чим вона займається, і DeepL вам також в цьому допоможе. Finviz – це прям мій топ-1 ресурс, який допомагає мені як спекулювати, так і займатися інвестиціями. І ще один, він певний час безкоштовний, Simply Wall Street, но я оплатив за нього підписку, я вважаю, що він вартує, і він робить просто фантастичний аналіз інформації по компанії, по менеджменту, по конкурентах. Це прям топ. І ми так само сюди вбиваємо назву Berkshire. І для вас тут починається просто рай для аналізу, для порівняння, новини. Боже, якщо ви цифровий гік, якщо ви дуже любите цифри, ви можете тут все отримати, ви можете тут все побачити. Тут є абсолютно все. Це просто рай для тих, хто розбирається у фінансах. Повірте, це фантастична річ. Якщо вам корисне це відео, якщо вам були корисні ці ресурси, які я запропонував, і ви хочете більше, будь ласка, напишіть про це під відео. Я буду читати коментарі, для мене це дуже важливо. Якщо ви хочете більше інформації, переходьте у мій телеграм-канал, там є дуже багато безкоштовної практичної інформації. Навчайтесь, розвивайтесь, заробляйте. З вами був Олексій Клещик. Дякую за увагу.